Я, власне, хотіла теж звернути увагу на, на, на ту обставину, про яку говорив професор Грабович, що е, все-таки за ці десять років, які минули, я не згодна, що так все залишилося, як було. В певному сенсі стало гірше, <clears throat> тому що відбувалося своєрідне таке омасовлення. Е, е, за цей час захищені сотні тисячі дисертацій, які могли би бути не захищені, і, і від цього би наука, скажімо, не втратила би нічого. За цей час відбувалися цілі війни за те, щоб спецради були в кожному університеті майже, і це проблема престижності, мати, мати спецраду і пропускати, так би мовити, там конвеєром, так би мовити, своїх людей. І мене жах, я жахом собі думаю про ту можливість, коли би, наприклад, PhD ступені присвої, присуджувалися тільки певними радами, не радами, університетськими, університетами, скажімо, як це на Заході. Що би тоді могло бути, це тяжко собі уявити. Але разом з тим, окрім такої омасовлення якогось, скажімо, вже, вже визначилися справді і оці якісь ударні чи <laughs> локомотиви чи локомотивчики, не хундаї, скажімо, центри з'явилися, вже центри, центри, які стали до певної міри такими промоторами і нових форм роботи, і нових ідей якихось. Ну, передусім, це критика, якій ми завдячуємо цим зібранням. Безперечно, мені тяжко уявити нашу ситуацію, в якій би не було критики, не було видавництва «Критика», не було би часопису «Критика». Я це просто в страшному кошмарі якомусь такому може бути тільки. Я знаю, як, як цікаво працює кафедра, яку очолювала Наталя Миколаївна, і ці семінари, які відбуваються кожного тижня, і скільки істориків молодих і старших пройшли через них, і це справді ціла школа, яка вже створена в Україні. Ну, я просто говорю про тих людей, які тут сидять, я знаю, що так само і, і, і Олексій, і, і, і має журнал, і проводить дуже цікаві конференції. Я теж намагаюся в своєму інституті і відділі робити теоретичні симпозіуми такі, видавати теоретичні ревізії якісь, семінари проводити, тобто робити все, що можна, тому що, чесно сказавши, мені, мені хочеться жити в, і, і поруч, і, і в тій атмосфері, коли мені би було цікаво. І я намагалася, як, як і кожен із нас, власне, щось робити для цього. Але що я помітила теж так само? Дуже часто ці ініціативи наші не залишають ніякого відруху, скажімо, в наших колег. Не виникає бажання піти послухати те, чого ти не знаєш, навіть якщо це не стосується твоєї вузької фа- фах-, фахової щілини, скажімо, в якій ти як сидиш, так би мовити, як тарган якийсь. Особливо це стосується україністики. Україністика, е, мушу сказати, ну, так, загально вона представлена різними школами, крилами, та, тенденціями і так далі. Але якщо говорити, наприклад, про літературознавство, то не можна не помітити якихось загрозливих тенденцій, які народжуються. Це тенденція, це антизахідництво, це неприйняття взагалі, так би мовити, ніяких нових підходів, це таке консервування якесь, це, власне, посилення, так би мовити, такої якоїсь ідеологізації, дуже примітивної навіть. І, і це все вітається. Тобто, коли, наприклад, нещодавно премія імені Олександра Білецького, до речі, якщо говорити про, я зроблю короткий відступ, якщо говорити про нормальне гуманітарне поле наукове, в Україні воно, на жаль, мені здається, не існує. Можливо, в істориків, яким я заздрю, воно є, є багато видань, журналів і так далі, є мережа. Для літературознавців взагалі немає де публікуватися. Якщо напишеш статтю, то не знаєш взагалі, куди її дати, щоб, щоб, щоб вона була опублікована, чи яке видавництво. Так от, власне, премії теж так само. Премія, ну, національна премія – це сакрум наш, який дається просто за, за, за ім'я, за якесь там, але воно не відбиває ані, е, е, так мовити, характер і якість роботи дуже часто, за яку він присуджується і так далі. Тобто це швидше всього, так мовити, симулякр такий, який потрібен нам, національний, він так і мусить бути. Але окрім нього повинні бути якісь грантові системи, якісь, якісь е, так само премії наукові і так далі. Тобто наука повинна функціонувати якось динамічніше, так мовити. В нас вона все таки, як на волах таких от їде. От. І от, власне, премія імені Олександра Білецького, одного з надзвичайно цікавих, на моє переконання, дослідників, дуже, так мовити, і інтелектуального такого спрямування, і його, якого там хтось звинувачує його в космополітизмі, хтось ще в чомусь. Ця премія дається, я не хочу тут називати, але одному з представників, так мовити, такого крайнього якогось ідеологічного якогось напрямку в літературі. І я собі так уявляю собі, що, що Білецький, так мовити, перевертається десь там в гробі, тому що це просто нонсенс якийсь. Тобто в нас все переплутане, у нас в одних обоймах існують, перераховуються автори, яких, які, ну, взагалі не можна ставити поруч, скажімо, але вони йдуть, тому що є певна мода така на, на ці імена. У нас теж так само така є тенденція, коли що книжки не читаються. Давайте признаємося, що мало хто читає книжки, мало хто читає всю книжку, яка опублікована, дуже рідко. Читаються в основному ті, що тобі близькі, знайомі, друзі, належать до твоєї тусівки і так далі. І наука, і гуманітарна дисципліна почала розвиватися, мені здається, не школами, а тусівками. І це теж ознака, так мовити, тієї ситуації, в якій ми зараз живемо.